Хто наш тренер? Він стратег, а футбол – його пристрасть. В Україні він має повагу, а у світі респект. За плечима трофеї, а попереду перемоги. Певно, тому Реброву довіряє збірна, фанати і ціла країна. Сергій Ребров та VBET Ukraine об'єднані довірою мільйонів.
Це може статися знову. УЄФА розглядає варіант розширення заявок команд-учасниць фінальної частини Євро 2024. Тобто Ребров зможе взяти на форум 26 гравців. Фактично, УЄФА продовжує тенденцію форумів Євро 2020 і Мундіалю 2022. Тоді теж приймалися такі рішення. У цьому відео ми з вами проаналізуємо, що це рішення означатиме для збірної України. Перед початком відео нагадаємо, партнер YouTube каналу «Збірна» компанія VBET Україна, преміум-спонсор збірної України з футболу. Разом сильніші. У закріпленому коментарі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Там, окрім новин про нашу збірну, ви побачите чимало акцій, бонусів та розваг. Переходьте та підписуйтесь. Разом сильніші. Отже, уявімо, що 23 футболісти, які були в заявці на фінал плей-офф проти Ісландії, всі живі, здорові і не втратили ігрову практику. Тож, відповідно, їдуть на Євро. На три місця, що залишаються, за нашою логікою, претендуватимуть: А. Гравці, що були на останньому зборі, але до заявки на матчі не потрапили. Б. Футболісти, що викликались до збірної впродовж останнього року. В. Це гравці молодіжки, які можуть заслужити на виклик. Усіх таких претендентів ми нарахували аж 18, тобто конкурс 6 людей на місце. Поїхали. Почнемо з молоді. На нашу думку, це лише два реальних персонажі – Єгор Ярмолюк з Брентфорда та Артем Бондаренко з Шахтаря. З Ярмолюком все доволі просто. Людина має вже 20 матчів в АПЛ у своєму дебютному сезоні. Причому знову почав виходити в основі. Крім цього, в молодіжці у Єгора немає офіційних матчів влітку. Ну і взагалі, це нормальна практика брати з собою на великі турніри гравців, що точно стануть майбутнім збірної. Згадайте хоча б 2016 і юного Зінченка. Те саме стосується і Артема Бондаренка. Це гравець, якого Маріно Пушич повернув до основи Шахтаря і який є лідером молодіжки. Єдиний нюанс стосовно цього – це Олімпіада. Руслан Ротань, безумовно, захоче взяти Артема в якості навіть капітана олімпійської команди на ігри до Франції. Тому тут все залежить від домовленостей Реброва, Ротаня і Шахтаря.
Йдемо далі. Є така категорія серед наших 18 конкурсантів, як звичайні дублери. Під таку функцію впродовж останніх 12 місяців у збірну приїздили Дмитро Різник, Денис Попов, Олександр Сваток, Владислав Дубінчак, Єгор Назарина, Олексій Гуцуляк та Данило Сікан. Ніби все по ділу. Якщо брати суто якості та досвід цих гравців у національній команді, то вони усі поступаються двом своїм конкурентам на позицію. Приміром, динамівець Дубінчак викликався в збірну лише коли була гостра проблема з лівими захисниками. А коли здорові Миколенко та Михайличенко, то, звісно, на Євро покличуть їх. Найперше через досвід. Те саме і відносно, наприклад, Гуцуляка. Він став в нагоді Реброву в матчі з Боснією лише тому, що Ярмоленко та Циганков не могли грати. Єгор Назарина – це нині аж четвертий претендент на місце опорника збірної. Так само, як і Сікан, четвертий центрфорвард. Ну і Сваток та Попов на даний момент програють конкуренцію четвірці основних центрбеків. Тобто у цих шести претендентів єдина можливість потрапити на Євро – це травми або провали конкурентів. Наступна наша категорія претендентів – це ті гравці, котрих Сергій Ребров відверто не бачить у своїх ігрових побудовах. Таких ми нарахували аж п'ятеро: Едуард Соболь, Олександр Піхальонок, Данило Ігнатенко, Віталій Буяльський та Назарій Русин. Почнемо з останнього. Форвард Сандерленда отримував від Реброва виклик у жовтні та листопаді. Але якщо на Мальту Русин бодай в заявку потрапив, то проти Італії опинився поза числом 23. Взимку Русин набрав гарну форму і почав регулярно грати в чемпіоншипі, але навесні знову щось пішло не так. І зараз він вже третій матч поза заявкою, тож і сам не дає Реброву приводів сумніватися в тому, чи потрібен йому Русин. Схожа історія з Едуардом Соболем. Як тільки підходить період виклику в збірну, в нього починаються проблеми з практикою в клубі. У Реброва він відіграв всього раз кілька хвилин у дебютному матчі тренера Товарняку проти німців. Зараз Едуард випав з основи Генка і лише з'являється на заміну на кілька хвилин. Хоча, в принципі, з цієї п'ятірки у нього найбільші шанси поїхати на Євро. А от в Буяльського та Піхальонка, на наш погляд, їх майже немає. І це, мабуть, двоє найбільш дискусійних людей, які дивовижним чином пролітають повз національну команду. Обоє абсолютні лідери своїх клубів, але жоден з останніх трьох тренерів збірної вперто не бачить ні Піхальонка, ні Буяльського навіть в резерві. Прогнозуємо, що десь наприкінці травня ми ще повернемося до вас із відео про тих, кого відшили перед Євро, і там будуть ці двоє. Окремо виділимо тут ще Данила Ігнатенка, бо це гравець, якого Ребров дуже добре знає ще з часів, коли тренував його у Ференцвароші. Але навіть це не дає Дані змоги піднятися у рейтингу опорників. Він тут аж п'ятий вибір. І це при тому, що у Бордо, французькій лізі 2, він грає стабільно по 90 хвилин кожен матч.
Ну і нарешті дійшли до найцікавішої категорії – ветерани 32+. Олександр Караваєв, Сергій Кривцов, Тарас Степаненко і, звісно, Андрій Ярмоленко. На чотирьох ця компанія має за плечима 280 матчів за збірну. Давайте пройдемося по кожному. Караваєв. Якось у середині нульових Олег Гусєв вимушено разок другий підмінив партнерів на позиції правого захисника. Блохіну тоді сподобалось, і Олег Анатолійович потім стабільно закривав у збірній цю позицію. І сталося так, що Караваєв по своїй натурі теж атакувальний хав, теж згодом прийняв у Гусєва естафету і став правим бровочником. Головною фішкою Кари завжди була витривалість. Він рідко ламався і завжди був на підхваті у тренерів. На Євро 2016 поїхав дублером Федецького, а от на минулому форумі вже був залізобетонно основним. Відіграв усі 5 матчів Євро 2020 від дзвінка до дзвінка. Хоч серед ветеранів, котрі під питанням, він наймолодший, але певно, що для нього це останній шанс поїхати на мейджор. Все буде залежати від того, хто стабільніше гратиме кінцівку сезону в «Динамо» – Тимчик чи все ж Караваєв. Тепер про Кривцова. Це, мабуть, найбільш недооцінений ветеран збірної. Він понад десяток років ходив під збірну і повноцінно заслужив місце в основі лише в 19-му році у кваліфікації до Євро 2020. Ну а, власне, сам мейджор став для Кривцова дебютним в кар'єрі. Втім, перед самим турніром він програв конкуренцію юному Забарному і просидів весь груповий етап на лаві. Зате зірковим часом Криви став історичний матч проти шведів, коли Шевченко вирішив зіграти у три захисники і віддав Сергію місце у центрі трійки. Експеримент вдався, але вже в чвертьфіналі проти Англії та сама схема вже не зіграла. Кривцов травмувався на 36-й хвилині і завершив свої виступи на Євро. Далі був казковий трансфер у Інтер Майамі, і це не пенсія, як від початку подумали. Кривцова продовжили викликати до табору збірної. Він зіграв у трьох матчах цього відбору. Ну і зараз продовжує мати стабільну практику поруч з Месі та Бускетсом. Реально, за сукупністю заслуг перед нашим футболом теж заслужив на путівку в Німеччину на фініші кар'єри. Ну а що тоді говорити про Степаненка? Тарас просто символ національної команди впродовж останніх 10 років. На Євро 2012 його виключили із заявки в останній момент, а на двох наступних форумах він був незамінним. Та й в принципі і в останньому плей-офф, якби не був травмований, він, напевне, б зіграв в основі. Тому Степаненко явно серед фаворитів зайняти місце у заявці на Євро. Ну і на десерт лишили капітана. Андрій Ярмоленко – легенда, лідер, вожак і ще й бомбардир. Якщо він не зможе з якихось причин поїхати на своє останнє Євро, це буде трагедією. Він уже рекордсмен за кількістю матчів у збірній. Ну і буде крута історія, якщо саме там, в Німеччині, Ярмола поб'є бомбардирський рекорд Шевченка. Коротше кажучи, наші фаворити на вакантні 3 місця – це ветерани. А тепер цікаво дізнатись вашу думку. Якби у травні опинилися б на місці Реброва, кого вписали б у список на Євро в останній момент?
Пишіть нам в коментарях під відео і поставте лайк, якщо зацінили цей контент. Нам буде приємно, а YouTube запропонує це відео іншим користувачам завдяки вам. До зустрічі!
Хто наш тренер? Хе, він стратег, а футбол – його пристрасть. В Україні він має повагу, а у світі респект. За плечима трофеї, а попереду перемоги. Певно, тому Реброву довіряє збірна, фанати і ціла країна. Сергій Ребров та VBET Ukraine об'єднані довірою мільйонів.